У Конотопі на Сумщині депутати міської ради одноголосно підтримали пропозицію міського голови Артема Семеніхіна про виділення коштів для військової частини Національної гвардії. За словами народного депутата України Олександра Качури, який взяв участь у засіданні, допомога українським захисникам є пріоритетом для місцевих органів влади, бо це ще один крок у забезпеченні належних умов для захисту та підтримки наших захисників.
Ми всі повинні розуміти, що ми частина цього народу, ми його представляємо, і ми є невід'ємною його частиною, і ми допомагаємо тим, хто делегував нам ці повноваження. Сьогодні ви будете підтримувати рішення про виділення коштів для військовослужбовців. Я переконаний, що ці рішення, вони постійні, вони повинні бути. Будь-які звернення, я дякую якраз міському голові, що йому фактично вчора надійшло це, це звернення, він сьогодні на нього відреагував. Я теж підтримую таку позицію, ви зібралися.